Запис нашого з тобою уроку я розпочав. Тобі для запису просто повторюсь, що розглядаємо сьогодні властивості числових нерівностей. Ми завершили навчальний модуль по геометрії, декартові координати на площині, і повернулися до алгебри, до навчального модулю нерівності та системи нерівностей. Робимо актуалізацію. На попередньому занятті ми розібрали поняття нерівності, і от зараз, зараз ми пригадуємо це поняття, і я хочу зробити ілюстративний рисунок. Так от, нерівність. Це один із математичних об'єктів, який дозволяє нам порівнювати якось, якось між собою об'єкти. Ну от один із, е, один із варіантів порівняння у нас е, вже доволі знайомий із попередніх класів. Наприклад, е, це така штука, як рівняння. Так от, що таке рівняння? Е, рівняння відображається за допомогою знаку рівності. І взагалі, в принципі, рівняння можна схематично або візуально, або так уявно собі відобразити, як начебто це якісь ваги. Як начебто це якісь ваги. І от у тебе е, ці ваги розташовуються горизонтально. Е, у випадку, якщо у тебе щось зліва, ну якийсь об'єкт зліва, відобразимо його як отакий от прямокутничок. Да? У тебе якийсь об'єкт зліва. І е, цей об'єкт зліва по своїй суті, тобто він візуально, звичайно, якось відрізняється від того, що в нього стоїть справа, да, відобразимо це як трикутничок. Так от, рівність – це така штука, яку можна відобразити схематично, це у нас буде рисунок. Якось такі ваги. І знак рівності каже, що те, що у тебе стоїть з лівої сторони від знака рівності, по своїй суті, якби по об'єму, по масі, ну, якщо у тебе просто якісь алгебраїчні числові вирази, то скажемо просто по суті. От, е, знаходяться по своїй суті рівні і знаходяться в балансі, скажімо так. А якщо ми е, говоримо про нерівності, то це також один із, також один із варіантів порівняння об'єктів, ну і взагалі, в принципі, в природі, якби, природі мислення люди, людини і взагалі як по можливостям порівнювати об'єктів у нас не так багато насправді. Тобто, що, що тут, як думаєш, якими ми способами можемо щось порівнювати?
Ну, чи щось більше, чи щось менше, чи щось не дорівнює чомусь.
От якраз ти всі, в принципі, да, ти всі якраз от можливості, ти їх і перечислив.
Дорівнює.
Тобто у нас є змога порівнювати е, і в якості порівняння говорити, що об'єкти, наприклад, рівні між собою, або об'єкти нерівні між собою. Тобто така от дуалістична штука виходить, да? Біноміальність можна назвати. Що у нас об'єкт може бути, об'єкти можуть бути рівні або нерівні. Ну все, якби третього не дано, або вони рівні, або вони не рівні. Або вони схожі, або вони не схожі. Або вони однакові, або не однакові. От і все. Ну от і е, випадок однаковості відображається одним знаком рівності, а варіант неоднаковості відображається аж цілими чотирма знаками. Ну, насправді два із них начебто продубльовано з деякою модифікацією для нашого порівняння. Ну от, знак порівняння є у нас більше. Він говорить, що один об'єкт, що, наприклад, знаходиться у нас з лівої сторони, да, він по своїй суті, по своєму значенню, по масі, по природі, по об'єму, неважливо по чому, він у нас там більший за об'єкт справа, який знаходиться. От. І е, останній, звичайно, випадок — це коли у нас об'єкт зліва менший за об'єкт справа. Тобто от, от тобі така невеличка ілюстрація. Така невеличка ілюстрація. Ну і в принципі, в принципі, зачасту у нас є змога говорити, в чому саме їхня нерівність. Тобто, коли, от, коли, коли ми говоримо про рівність, то у нас з більшості випадків візуально воно видно, що у нас з лівої сторони, ну от якщо у тебе відображаються числа, да, у тебе там з лівої сторони число, з правої сторони число, ну і зрозуміло, щоб вони були рівні між собою, треба, щоб ці числа були просто однакові по своєму змісту, по своєму значенню. От і все. Або, наприклад, там мінус п'ять дорівнює мінус п'ять. От. Е, якщо ми говоримо про більше рівне, то тут а, ми маємо змогу, коли порівнюємо, коли говоримо, що більше, а що менше, то ми маємо змогу навіть сказати, а в чому конкретно їхня різниця. Тобто, от, наскільки у нас те, що більше, відрізняється від того, те, що менше, або навпаки. Наскільки те, що менше, відрізняється від того, те, що більше. Ну і зрозуміло, що якби ось таку суть її зрозуміти достатньо просто. Тобто це, це природні речі, так?
Це природні речі. А, цікаво, а, а ось така якби математична конструкція, математичні ці операції. А, як вони, от якими вони такими володіють властивостями, а, які дозволяють нам говорити про те, чим конкретно відрізняється, наприклад, об'єкт зліва від об'єкту справа, якщо вони не рівні між собою. Якщо це у нас не просто числа, а якщо ці вирази задані якось аналітично. Ну, аналітично мається на увазі у якості якихось алгебраїчних виразів, чи у якості якихось математичних конструкцій, в яких алгебраїчних виразів декілька, і вони поєднані там знаками додавання, віднімання, множення, ділення, піднесення до степеня, там, під знаком факторіала, під знаком диференціала, під знаком інтеграла, ну і тому подібне. Ну і в такому випадку якраз і говорять про властивості числових нерівностей, які ми з тобою зараз розглянемо. Ну і перше ми з чого почнемо, це з нерівностей однакового змісту і перейдемо до подвійних нерівностей. Тому, окрім е, ось таких, ось такого рисунку, я пропоную ось тут нижче в конспекті записати нерівності однакового змісту, подвійні нерівності.
Нижче конспекту?
Ні, в конспекті нижче рисунку, нижче теми.
Ну, нижче рисунку, так, нижче того конспекту, который ми зробили.
Угу. Нерівності однакового змісту. Нерівності однакового змісту. Спочатку це розглянемо. Що таке нерівності однакового змісту? Ну, якщо у тебе є якісь дві нерівності, якісь дві нерівності, різні при цьому, якщо подивитись на теоретичну частину, то вона нам говорить, що нерівності виду А більше за Б і С більше за Д, або навпаки А менше за Б і С менше за Д, вони, тобто, з однаковими знаками, тобто, що в цьому випадку з однаковими знаками, що в цьому випадку з однаковими знаками, вони називаються нерівностями однакового змісту. Ну, а нерівності, якщо ми беремо дві підряд нерівності, і в них протилежні знаки, то такі штуки називаються нерівностями протилежного змісту. Ну, в якості теоретичної частини ми це собі занотуємо. Собі можеш коротко записати, я тобі в електронний конспект це ось сюди закину.
Все, нічого складного. Тобто, якщо ти розглядаєш дві нерівності, тобто, ну, от, е, маємо тепер з тобою не просто два об'єкти, а маємо з тобою от випадок, якщо, наприклад, взяти рисунок, давай я пронумерую їх. Це у нас рисунок один, рисунок два і рисунок три. От, наприклад, беремо дві нерівності з рисунку два і рисунок три. У нас ці нерівності протилежного змісту, як бачиш. Якби у нас тут було більше і тут більше, то це у нас були б нерівності однакового змісту. Так, хорошо. Йдемо далі. Е, є ще така штука, яка називається подвійна нерівність. Називається подвійна нерівність. Ми, напевне, давай е, з тобою зразу цю подвійну нерівність запишемо і виділимо її як окрему властивість. І от тобі, будь ласка, перша властивість. Тобто це вже безпосередньо ми запишемо як властивості. Нерівності однакового змісту, а далі, а, а далі властивості нерівностей. Властивості нерівностей. Так, ну і е, повертаючись до буквально попереднього заняття, ми з тобою щось вже про властивості нерівностей почали говорити, але я їх для тебе розглядав у контексті тотожних перетворень. І ми ці ж властивості з тобою продовжимо, запишемо те, що встигнемо записати. Тут давай потихеньку будемо писати ось так. Значить, властивості нерівностей, тут дивися, у нас було А, Б, тотожні перетворення, такі ж, як і у рівнянь. Бачиш, видно тобі?
Так, видно.
От. Значить, тут ми почали А, Б, а тут нехай у нас буде зірочка. Тут у нас нехай буде зірочка. Ну, типу, як окрема властивість, або якась специфічна властивість для нерівностей. Скажемо, що якщо, якщо розглянемо дві нерівності, А більша за Б, якщо А більша за Б, і в той же час Б більша за С, то виходить ось така штука у нас, да? А більша за Б, і в той же час Б більша за С, так давай ми підряд це і запишемо. Якщо А більша за Б і Б більша за С, то А більша за Б і більша за С.
Ось така штука це у нас і є так звана подвійна нерівність. Подвійна нерівність. Подвійна нерівність. Наприклад. Наприклад. Ну, давай на числах покажемо, на них буде просто. сім більше за п'ять. сім більше за п'ять. І п'ять більше за три. Стрілочка, тобто то або наслідок, або якби перетворення. сім більше за п'ять і одночасно більше за три. Ну і все логічно. сім більше за п'ять, п'ять більше за три. А отже, я можу це записати в ось таку подвійну нерівність, де одночасно буде і сім більше за п'ять, і п'ять більше за три, але звідси можна якби зробити ще й висновок, що сім більше за три. Крайня ліва більше за крайню праву. Достатньо логічно, правда? Згоден з цим, Кирил?
Так, я ж кажу, згоден.
Угу, хорошо, не, не чутно тебе було.
А, добре.
Якщо це ми так з тобою розглянули числа, то точно в такому самому контексті можна розглядати і нерівності, які задаються алгебраїчними виразами. Тобто, якщо у тебе три ікс мінус два більше, три ікс мінус два більше за, ну скажімо, десять. І в той же час десятка у нас більше за вираз х мінус один, то з цього можна зробити висновок завдяки властивості подвійної нерівності, що три ікс мінус два більша за десять і більша за х мінус один. Більше за десять і більше за х мінус один. Достатньо логічна така штука. Так. Поки є час, ідемо далі. Значить, а звідси я зразу хотів би тобі виділити наслідок. Наслідок з цього.
Наслідок з подвійної нерівності. Наслідок з подвійної нерівності. Наслідок достатньо очевидний, але якщо про нього забути, то можна запутатись. Дивися, якщо у нас А більше за Б, А більше за Б, і. І тепер дивися, я м, зроблю для тебе, можливо, дещо новий запис. Ось оце сполучення І, воно взагалі-то в математиці має а, досить фундаментальне математичне логічне визначення. Воно означає одноз, е, однозначно одночасність виконання операцій. Тобто, якщо у нас А більше за Б і, тепер ми будемо позначати його ось такою пташкою. Ну, можливо, знаєш, там в програмуванні або там в Excel позначається як піднесення до степеня. Ми будемо позначати як логічне І. В університетах так також пишуть. І B більше за С, стрілочка, наслідок. А більше за Б більше за С. І звідси якраз наш наслідок з подвійної нерівності. Якраз наш наслідок з подвійної нерівності. А більше за С. Тобто нам головне ось це. Наслідок з подвійної нерівності. Головне нам оце. Тепер повернемося з тобою трішки до наших тотожностей. Ми розпочали з тобою ось такі тотожні перетворення виконувати. Я пропоную їх тут же ж і залишити, і для них зробити дещо просто модифікацію через наші нові позначення. Через наші нові позначення. Ну, типу, щоб у нас властивості нерівностей всі йшли підряд. Далі. Під номером першим буде у нас така властивість. Якщо тепер у нас є деяка нерівність А більше за Б, то у нас е, зберігається знак нерівності, якщо ми до лівої і правої частини рівняння або додамо, або віднімемо якийсь фіксований вираз m. Позначимо як m. B плюс мінус m.
Кома, де m не дорівнює нулю, де m не дорівнює нулю, алгебраїчний вираз. Алгебраїчний вираз. Ну, що значить алгебраїчний вираз? Це значить, що може задаватися у вигляді а, якогось одночлена, многочлена, ну, тобто числа помножені на змінні, або просто числа. Якщо А більше за Б, то і АМ, А плюс-мінус М більше за Б плюс-мінус М. Так, нам це важливо. Давай виділимо його ось так в рамку. Наведемо наприклад. Наприклад. Нехай у нас є вираз два ікс в квадраті мінус п'ять більше за чотири ікс. Ну, давай, там, нехай буде для початку ось так. два ікс мінус п'ять більше за чотири, хай буде спочатку ось так. Е, да, до речі, е, перед тим, як, е, перед тим, як ось цей приклад, я його трішки в сторону.
М, Його не записувати поки що тоді.
Е, ми зараз запишемо, я просто хочу тут тобі зразу записати.
Мгм.
Тобто, тобто, а як ми будемо такі штуки, от таку властивість застосовувати, щоб просто е, звичний очам був формат запису. Тобто, А більше за Б, потім ми будемо ставити, тобто записуємо якийсь вираз, ставимо вертикальну таку ось риску, і потім вказуємо плюс-мінус m. Звідси наслідок А плюс-мінус m більше за Б плюс-мінус m. Ось так. Ось так. Ну і, власне кажучи, така, такою ж властивостю володіють і рівняння. Ну, а тут тепер нижче, наприклад. Наприклад, ось так. Ну і давай ми тепер повністю ось цю нерівність від цієї нерівності ставимо вертикальну риску, віднімемо, наприклад, чотири. Віднімемо, наприклад, чотири.
Можете почекати п'ять, ну, одну хвилину?
Да, давай чекаю.
Хорошо, тоді продовжуємо. Так, ставимо стрілочку, тобто наслідок, значить, мінус чотири, він стосується і лівої частини нерівності, і правої частини нерівності. Тобто це у нас буде два ікс в квадраті мінус п'ять, мінус чотири, знак більше, і далі чотири, мінус чотири. Ну і після цього можемо виконати спрощення. Ставимо стрілочку. Що значить спрощення? Це значить, що треба додати все, що можна додати, відняти все, що можна відняти, помножити і поділити все, що можна помножити і поділити. Ну і так далі. Виконати, коротше кажучи, арифметичні операції. два ікс в квадраті мінус п'ять, мінус чотири, мінус п'ять, мінус чотири. Разом скільки буде? Кирило.
А х в квадраті мінус п'ять мінус чотири?
Так, мінус п'ять, мінус чотири можна ж поєднати?
Ну, це, ну, це буде мінус дев'ять, два ікс в квадраті мінус дев'ять.
Мінус дев'ять. Так, а з правої сторони що у нас?
Ну, те саме. А, з правої сторони в нас е, нуль.
Просто нуль. Потрібно звернути увагу на те, що у нас виявляється ось отака нерівність, тотожно рівна ось такій нерівності завдяки першій властивості. Завдяки першій властивості. Ну і напослідок давай іншу якусь нерівність зробимо. Так, візьмемо. Хай це у нас буде е, х в кубі. Х в кубі мінус два ікс плюс п'ять менше за мінус х в квадраті плюс чотири. А давай ми тепер додамо до повністю всього, всієї нерівності х в квадраті. Ставимо стрілочку, що у нас буде з лівої сторони? Х в кубі мінус два ікс плюс п'ять плюс х в квадраті. Ось він у нас плюс х в квадраті менше за мінус х в квадраті з правої сторони плюс чотири плюс цей же ж х квадрат, який ми додаємо. І я тобі зразу просто показую, що нам такі штуки дозволяють робити якісь спрощення з нашими нерівностями. Ставимо стрілочку, виконуємо, виконуємо спрощення. З лівої сторони у нас так і залишається х в кубі. Перенесемо просто х в квадраті ближче до х в кубі, щоб у нас виглядало як поліном нормальний. Мінус два ікс плюс п'ять менше. А тут у нас мінус х в квадраті плюс х в квадраті що буде?
Мінус х в квадраті плюс х в квадраті.
Так.
Це. Ага, це буде два х в квадраті.
Це буде нуль. Залишається лише четвірка.
А, там мінус, точно, там ж мінус.
Да. Залишається четвірка. І знову ж таки бачимо, що у нас ці два вирази тотожно однакові. Ці два не вирази, а два, дві нерівності. Дві нерівності тотожно однакові. На наступному занятті продовжимо з тобою. Наведемо ще деякі властивості для нерівностей і а, покажемо, що ті, нерівно, ті властивості з першого по який там у нас отримається, вони ж а, будуть м, розповсюджуватися не лише на нерівності ось такого формату А більше або А менше за Б, а і на подвійну нерівність. Е, додому поки що а, це опрацювання конспекту, домашнє завдання опрацювання конспекту. Тобто переглянути, запам'ятати, розібрати те, що ми з тобою записали, властивості.
Ясно.
Так. Опрацювати конспект. Ну, а практику вже розпочнемо з наступного заняття. Так, якісь, можливо, питання у тебе по сьогоднішньому занятті? Зауваження, пропозиції.
Та, питань нема, все легко поки що.
Дуже добре. Для того, щоб і далі було також легко. А, як буде настоятельно?
П'ятий конспект.
Да, конспект опрацьовувати обов'язково. Кожного заняття конспект опрацьовувати обов'язково. Наполегливо, о, пригадав, наполегливо рекомендую опрацьовувати конспект, переглядати, ну і при необхідності також запис наших занять переглядати. Це дозволить тобі а, краще освоювати матеріал. На цьому можемо завершувати. Дякую тобі за увагу. Навіть на п'ять хвилин більше перепрацювали, навіть не на п'ять, на десять. Ну, як і говорив тобі, десь з тобою а, ті двадцять хвилин, що розпочали пізніше по заняттю, ми розподілимо на, на, це, на, на наступні заняття. Ну, вже виходить не двадцять, вже виходить десять. Ну, розподілимо якось на наступні заняття. Вдалого тобі вечора і до зустрічі онлайн післязавтра.
Добре, вам теж до вечора. До побачення.
Да, дякую, до побачення.